Марія Целеста – американська торговельна бригантина, яка й досі вважається однією з найбільших морських загадок. 4 грудня 1872 року її знайшли в Атлантичному океані поблизу Азорських островів. Судно дрейфувало у цілком придатному для плавання стані, з частково піднятими вітрилами, але без жодної людини на борту. Усі особисті речі капітана та екіпажу, а також цінний вантаж алкоголю, залишилися недоторканими. Останній запис у судновому журналі датувався 10 днями раніше. Людей, що були на борту, більше ніколи не бачили. Вітаю на каналі Фатум, де кожна історія змушує затамувати подих. Я вдячна всім своїм постійним глядачам за вподобайки та коментарі. 18 травня 1861 року на острові Спенсера, що в Новій Шотландії, було спущено на воду торгове судно «Амазон». Це бригантина довжиною майже 31 метр, шириною майже 8 метрів і водотонажністю 282 тони. Бригантину збудували з місцевої деревини, але з самого початку вона ніби притягувала біди. Під час першого рейсу до Лондона капітан Макелан тяжко захворів і згодом помер. Новий капітан потім неодноразово потрапляв у неприємності. Наступні роки були відносно спокійними, та все ж судно часто потребувало ремонту і змінювало власників. У 1867 році під час шторму його викинуло на берег біля острова Кейп-Бретон. Пошкодження були такими сильними, що власники покинули корабель. Відтоді за ним закріпилася репутація проклятого. Після декількох років простою судно змогли витягти зі скель. Згодом його продали американцю Річарду Хейнсу. У 1869 році Хейнс провів капітальний ремонт і перейменував судно в Марію Целесту, щоб позбутися поганої слави. 3 роки корабель плавав без пригод, але у 1869 році корабель конфіскували за борги і продали групі інвесторів на чолі з Джеймсом Вінчестером. У найближчі декілька років склад власників неодноразово змінювався, але сам Вінчестер завжди тримав найбільшу частку. На початку 1872 року судно капітально відремонтували, подовжили та розширили корпус, поглибили трюм і навіть додали другу палубу. Після цих робіт корабель виглядав оновленим і готовим до нових рейсів. Восени 1872-го капітаном став Бенджамін Спунер Брікс, який також був власником акцій судна і мав керувати його подальшими подорожами.
Це був досвідчений моряк з 18-річним стажем. 7 листопада 1872 року Марія Целеста, завантажена 1700 барелями спирту, вийшла з Нью-Йорка курсом на Італію. На борту були капітан, його дружина Сара, їхня дворічна донька, а їх син залишився вдома під опікою бабусі. Також на борту були присутні семеро членів екіпажу. Брікс уважно підійшов до вибору команди для цієї подорожі. У листі до матері перед відплиттям Брікс писав, що дуже задоволений кораблем і командою. Сара Брікс у своєму листі також відзначала, що екіпаж справляє гарне враження і виглядає надійним. Перші дні плавання Марії Целести пройшли спокійно, але менш ніж за місяць цей рейс перетворився на одну з найбільших морських загадок, яка досі не дає спокою. 4 грудня 1872 року британське торгове судно «Деї Грація», капітаном якого був Девід Морхаус, зустріло судно, що дрейфувало, а його екіпаж не відповідав на сигнали. Моряки Деї Грації не могли залишити це без уваги і відправилися на огляд. Капітан Девід Морхаус наказав спустити шлюпку. Другий помічник капітана та моряк дісталися до загадкового судна. Це була Марія Целеста. Те, що вони побачили на борту, приголомшило, адже корабель був порожнім. Людей не було, ні живих, ні мертвих. На судні не було жодних серйозних пошкоджень. Вітрила були частково розгорнуті й у поганому стані. Деякі взагалі зникли. А більшість канатів була пошкоджена і звисала з боків. Кришка головного люка була щільно закритою, але носовий люк і люк у комору були відчинені. Їхні кришки валялися поруч. Єдиний рятувальний човен зник, хоча зазвичай він мав би стояти біля головного люка. Компас був збитий зі свого місця, а скляна кришка компаса розбита. У трюмі було близько метра води. Багато, але не критично для такого судна. На палубі лежав саморобний прилад для перевірки рівня води у трюмі. Інтер'єри каюти були вологими та трохи занедбаними, бо вода просочилася крізь двері та вікна. Але загалом порядок зберігався. У каюті капітана Брікса валялися його особисті речі. Також в каюті стояла швейна машинка дружини капітана. Поруч із нею знайшли пляшечку з маслом для змащування. Якби море було неспокійним, то навряд чи пляшка залишилася б стояти на машинці. На підлозі лежали дитячі іграшки. Однак більшість корабельних документів і навігаційні прилади зникли. Камбуз був у порядку, посуд складений охайно і провізії було вдосталь. Бортовий журнал, знайдений у каюті помічника капітана, містив останній запис від 25 листопада, де зазначалося, що судно знаходилося за 6 миль від острова Санта-Марія.
Через 10 днів після цього запису корабель був знайдений порожнім. Ознак пожежі чи насильства не знайшли. Все вказувало на те, що екіпаж покинув корабель організовано, забравшись у зниклий рятувальний човен. Після того, як судно було доставлене до Гібралтару, розпочалося офіційне розслідування. Його супроводжували численні чутки та припущення, адже корабель був у цілком справному стані. Тобто вони спокійно могли продовжувати рухатися далі. Вантаж не зник, а слідів боротьби чи пограбування не виявили. Головне питання залишалося без відповіді – чому екіпаж залишив Марію Целесту? Серед всіх версій, що з'являлися, найбільш переконливою вважається гіпотеза про вибухи парів спирту. Її запропонував Олівер Коп, двоюрідний брат капітана Брікса. За його словами, багато дерев'яних бочок, у яких перевозили спирт, були негерметичними. Під час подорожі пари накопичувалися в трюмах і створили вибухонебезпечну атмосферу. Ймовірно, 24 листопада в кормовому трюмі пролунав перший невеликий вибух. Він не пошкодив корабель, але міг налякати екіпаж. Коли матроси відкрили люки, щоб перевірити ситуацію, у носовій частині стався другий, сильніший вибух. Хоча вогню та серйозних руйнувань не було, паніка зробила своє. Люди були переконані, що судно ось-ось вибухне. Капітан Брікс прийняв рішення про термінову евакуацію. Єдину шлюпку спустили на воду. Ймовірно, першими на неї сіли його дружина Сара та дворічна донька Софія. Сам Брікс забрав з собою найцінніше – суднові документи, хронометр і секстант. Але судновий журнал у поспіху залишив на борту. Шлюпка відійшла на безпечну відстань, щоб перечекати можливий вибух. Але сталося несподіване. Вітер раптово наповнив вітрила Марії Целести, і судно почало швидко набирати хід. Буксирний трос, який зв'язував шлюпку із кораблем, не витримав і обірвався. Марія Целеста пішла далі сама, а людей, що залишилися в маленькій шлюпці, ймовірно, поглинув шторм. Ця версія пояснює чимало загадкових деталей, і чому корабель залишився неушкодженим, і чому зникли люди, документи та навігаційні прилади. Серед вантажу Марії Целести було знайдено декілька порожніх бочок, в яких був спирт. Це одразу здалося дивним, адже решта бочок залишалися цілими та заповненими. Згодом з'ясувалося, що ті 9 порожніх бочок були виготовлені з іншого виду дерева – з білого дуба, тоді як решта бочок були виготовлені з червоного. Саме це могло пояснити цю версію з випаровуванням.
Існує версія про змову. Вона ґрунтується на тому, що екіпаж Марії Целести міг навмисно інсценувати власне зникнення. За припущеннями дослідників, у центрі цієї змови міг стояти старший помічник капітана. Деякі версії вказують, що саме він не бажав відповідати за певні трагічні чи ганебні події на борту, можливо, через випадкову смерть дружини капітана, або ж бійку між матросами чи пияцтво. Щоб уникнути покарання, екіпаж міг таємно домовитися з капітаном корабля Деї Грація Девідом Морхаусом, який добре знав капітана Бенджаміна Брікса. За цією версією, екіпаж залишив корабель і перейшов на Деї Грацію, а судно залишили дрейфувати в океані. Внаслідок цього Морхаус разом зі своєю командою виявив покинутий корабель і привів його до Гібралтару, щоб отримати премію за порятунок. Цікаво, що саме цей факт породжує найбільше підозр. Страхова компанія, яка мала виплатити винагороду, поставилася до справи з недовірою. Замість повної суми команда Деї Грації отримала лише шосту частину від страхової винагороди. Це свідчить про те, що вони сумнівалися в правдивості історії та вважали, що капітан Морхаус міг бути залучений до змови. Ну, або ж просто не хотіли виплачувати всю суму. Також вважають, що причиною зникнення екіпажу могли стати природні явища. Була версія, пов'язана з морським землетрусом, який міг викликати різкі поштовхи та враження, що корпус Марії Целести ось-ось розколиться. Розглядали й явище смерчу. Надзвичайно низький барометричний тиск у його центрі міг спричинити порушення роботи насосів і дати екіпажу підстави вважати, що судно швидко набирає воду. Хоча насправді це було не так. Уявіть, капітан Брікс бачить таку ситуацію, коли на борту були його дружина та маленька донька. Він міг вирішити діяти негайно. У паніці він наказав залишити корабель і сісти у рятувальну шлюпку. Такий крок здавався єдиним шансом врятувати сім'ю, адже чекати, доки судно піде на дно, здавалося надто небезпечним. На жаль, якщо це справді було так, шлюпка могла потонути, чи її віднесло далеко в море. Однією з версій також був напад піратів. Це могло б пояснити зникнення екіпажу, проте при огляді Марії Целести не знайшли жодних слідів боротьби чи пошкоджень. Вантаж залишився цілим, особисті речі моряків і навіть коштовності були на місці. Серед більш екзотичних версій висувалася ідея про те, що екіпаж Марії Целести міг стати жертвою викрадення інопланетянами. Інші фантазували, що з глибин океану випливло морське чудовисько і потягло екіпаж за собою.
Таємниця Марії Целести залишається однією з найвідоміших морських загадок, яка й досі викликає суперечки. Її історія надихнула на численні гіпотези від реалістичних пояснень, заснованих на природних явищах чи людських помилках, до містичних та фантастичних версій. Після завершення слухань у Гібралтарі Марія Целеста ще деякий час служила своїм новим власникам. У 1885 році капітан навмисно посадив судно на мілину біля узбережжя Гаїті, намагаючись здійснити страхове шахрайство. Так завершилася історія корабля, що колись прославився своєю таємницею. Минуло понад 150 років, але таємниця Марії Целести й досі не розкрита. Її історія живе, а сам корабель назавжди залишився в пам'яті як корабель-привид. Однак історія Марії Целести продовжила жити й після її загибелі. Вона надихала письменників і режисерів та часто слугувала відсилкою в їхніх творах. Зокрема, у 1884 році Артур Конан Дойл опублікував оповідання, натхненне цією історією, закріпивши за кораблем славу корабля Примари. Згодом цей образ почав з'являтися і в інших літературних та мистецьких творах. Наприклад, Стівен Кінг проводив паралелі з Марією Целестою у деяких своїх творах. Таємниця покинутого судна неодноразово оживала у книгах, фільмах та серіалах. Цей корабель став не просто сторінкою морської історії, а й символом, який і досі нагадує про те, що деякі таємниці океану залишаються нерозгаданими. Як ви думаєте, яка з версій є найбільш правдоподібною? А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Буду вдячна за вподобайку, підписку та коментар. До нових зустрічей і бережіть себе!